22 червня 2023 року Чернігівський окружний адміністративний суд визнав протиправним і скасував рішення Чернігівської міської ради від 30.03.2023. У ньому йшлося про внесення змін і доповнень до рішення Чернігівської міської ради від 30 листопада 2022 року про бюджет Чернігівської міської територіальної громади на 2023 рік зі змінами та доповненнями. Цим рішенням суд задовольнив позов Чернігівської міської військової адміністрації до міської ради та додав протистоянню на Магістратській нових сюжетних поворотів. 4 липня 2023 року під час чергового засідання виконкому виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако рішення суду розкритикував.
Є обрані представники громади в законний спосіб, які приймають і ухвалюють публічно рішення по змінам до бюджету, які затверджуються на сесії міської ради або приймаються на сесії міської ради. Це депутати від різних політичних сил, які обрані людьми на виборах, і це їхні повноваження. Це представники громади, я хочу наголосити. Призначений з Києва чиновник, керівник військової адміністрації, він не є представником громади і не може таким вважатися апріорі. Це представник центральної влади однієї з вулиць Києва в нашому місті. І його бажання одноосібно приймати рішення по бюджету міста можна сприймати як корупція.
Нагадаємо, 17 лютого 2023 року, згідно з розпорядженням Володимира Зеленського, призначено начальника Чернігівської міської військової адміністрації. Ним став Дмитро Брижинський. Відтоді розпочалося протистояння між представниками Чернігівської міської ради та Чернігівської міської військової адміністрації. Олександр Ломако зазначив, що наразі Чернігівська міська рада готується оскаржувати рішення Чернігівського окружного адміністративного суду.
Звичайно, ми будемо подавати апеляцію на це рішення, воно не набуло законної сили. Ми будемо намагатися відстоювати своє право.
Ми стежитимемо за перебігом подій протистояння Чернігівської міської ради та Чернігівської міської військової адміністрації і оперативно інформуватимемо вас про нові сюжетні повороти цієї історії.